В цій першій частині зібрання на початку хочу разом з вами пороздумувати про найбільш відому обітницю Божу у Біблії. Так, більшість віруючих її називають, і ви вже запустили процес мислення, щоб сказати чи відгадати, що це за обітниця. Діти принесли додому кошеня, але це було маленьке кошеня, щойно розплющило очі, і воно було боязким і невпевненим. Воно забивалося в куток і сиділо там, боялося людей. І діти вирішили, цієї сім'ї, діти вирішили навчити лазити його по деревах, щоб воно було як інші коти. Бігати за мишами, лазити по деревах. І вони пустили його на гілку дерева і підпихали, і підпихали, а воно сиділо. Тоді вони взяли палку і почали бити по тій гілці, щоб воно бігло далі. Пригало по тих гілках дерева, і воно побігло, побігло, побігло на самий тонкий кінчик гілки. Воно там обірвалося, схопилося передніми лапами і не мало достатньо сили в своїх м'язах, щоб підкинути нижні ноги і знову вилізти на гілку. І так воно висіло на висоті, яку не можна було дістати. Діти принесли стільця, підставляли, вони не могли його дістати, не хотіли трусити, бо воно впаде з кількох метрів на землю. В розпачі вони покликали тата. Тато став на стілець, не може дістати те кошеня, що висить на гілці, і ось-ось обірветься. Знаю, що я зроблю, сказав тато. Тут поруч стояла машина, він відкрив багажник, в багажнику в нього був трос. І він прив'язав трос за цю гілку трошки нижче. Інший кінець петлі троса накинув на фаркоп і каже для свого сина: ти ставай на стільчик, я буду помаленьку-помаленьку від'їжджати, ми будемо помалесеньку нагинати гілку. І ви, як зможете, хватайте його за ноги і тягніть, і так спасемо кота. І він помалесеньку-помалесеньку від'їжджає, гілочка нахиляється, від'їжджає, гілочка нахиляється, хлопець стоїть, уже, вже він ледве-ледве торкається за його ці задні лапки, він від'їжджає, гілочка нахиляється. Це був дуже великий розпач. Сама головна річ в тому, що туди, куди полетів кіт, там був ставок. Діти плачуть і riдають. І просять тату, ходи, може він десь випливе, може ми його десь в комишах чи десь на березі знайдемо мокрого. Нам треба його спасти. Вони ходили годину і другу, і нічого не знайшли.
Все, кінець історії. І я хочу з вами сьогодні поговорити про найбільшу обітницю. Комусь жалко це кошеня. Хтось скаже, я так і знав, коли вони прийшли з цією ідеєю шнурком тягнути за гілку, я так і знав, що буде такий результат. Але ми прочитаємо Боже Слово про найбільш відому обітницю. Римлянам вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. І може віруюча людина не знає конкретно, де це написано, але ми знаємо цю фразу, що віруючим усе допомагає на добре. Якось так Бог робить, якось так Бог нам пообіцяв. Чотири речі складають основу цієї найбільш відомої обітниці. І давайте ми їх коротко розглянемо в цій першій половині. Перше. І знаємо. Знання. Знання чи знати, щоб ви знали, така фраза, це дуже велика і відома фраза в Біблії. І ми відразу, ті, хто читає Біблію вже як мінімум кілька років, приходимо до згадки кількох таких місць, що Євангелія нам каже, потрібно, щоб ви це знали. Це написав я вам, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Бачите, коли ми повірили, нам ніякий ні ангел не приходив, не вітав нас. Люди тільки оточували і раділи з нами. Нам ніяке свідоцтво про духовне народження ні звідки новою поштою не прийшло. Писання каже, треба, щоб ви знали, хоча ви нічого з цього не бачили, ви не, ви не, не були на своєму духовному народженні, але ви маєте знати. Луки п'ять двадцять чотири. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Як можна побачити людину, ось вона в гріхах, і ось вона прощена через хвилину. Як можна побачити по зовнішній різниці, що вона стоїть і гріхи прощені? Писання каже, Ісус каже, треба, щоб ви це знали просто. перше Коринтянам одинадцять три. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос. Як по зовнішньому вигляду чоловіка та дружини визначити, хто з них голова? Тому що в сім'ях жінки бувають потужніші. Вони можуть дуже легко заломати свого чоловіка і посадити на диван, коли він розійшовся. І навіть чоловіки інколи не можуть відкрити банку і кажуть жінці, нано, відкрий. Не завжди можна сказати, що чоловік в сім'ї сильніший. Колосянам чотири шість. Щоб ви знали, як маєте кожному відповідати. Перше, друге Тимофія три один. Знай же ти це, що останніми днями настануть важкі часи. Це тільки такий короткий перелік багатьох місць у Писанні, де сказано, вам потрібно просто це знати.
В листі до римлян, з якого ми читаємо, п'ять разів використовується ця фраза. Щось ми знаємо, ми повинні знати, говорячи про духовні речі. Щось ми не знаємо і нам поки що не відкрито. Ми можемо говорити про якісь такі віддалені речі, ми не знаємо кількості ангелів, ми не знаємо, коли Бог створив пекло, в ці шість днів творіння, чи до того, чи коли. Один вірш перед тим, вісім двадцять шість, до римлян каже, ми навіть не знаємо, про що маємо молитися. Є речі, яких ми не знаємо, але Бог нам каже, є певні речі, які ви повинні знати вдень і вночі. Пробудити вас в три години ночі, ви повинні це знати. Слово «знати» – це протилежність до таких наших шляхів висновку, як «я це відчуваю». Деякі люди хочуть, щоб дух присутності Христа чи Святого Духа тут відчувався в тілі, щоб проходили якісь мурашки, щоб сльози капали, чи, чи радість мене запалювала, я не міг стояти на ногах, чи щось інше. Слово «знати» скасовує всі інші підходи до знання. Це означає, що я не відчуваю, а знаю. знаю. Мені не здається. Це так не тому, що навкруги скрізь я це бачу. Це не тому, що так мене хтось навчив. Щоб ви знали, ніколи цього не бачивши поки по цю сторону життя. Наша обітниця починається зі слів, що є така обітниця. Ви не знаєте, як вона розкладається, як воно розв'язується. Я в кінці цього вірша, який закінчується хорошим словом, все допомагає на добре. Як з усього, що складає наше життя, виходить добро, ми не можемо розв'язати. Ми не знаємо цієї шахової партії, яка приводить до фінальної нашої перемоги в Бозі. Але Христос, Писання, Павло каже, перше всього ви повинні це знати. Ви цього не бачите. Наше життя складається з двох частин. І інша частина нашого життя, де ми посаджені з Христом на небесах, вона для нас невидима. Тому, завершуючи обговорення цього слова, і знаємо, треба, друзі, нам сказати, що почався рік, це вже у нас третя, тобто друга неділя року. І ми в цьому році будемо продовжувати, як церква, дізнаватися, пізнавати, взнавати Божі відкриття, досягати їх. І це ми будемо робити через пізнання, відкриття Слова Біблії, істин Писання. Ми повинні знати зі Слова.
Перше Тимофія чотири тринадцять Павло каже: «Поки я прийду, пильнуй читання, нагадування та науки. Про це піклуйся, у цім пробувай, бо це єдине справжнє джерело віри, звідки ми можемо щось знати. Про себе в першу чергу, про Бога, про добрість Божу і про Божі обітниці». Ця обітниця, що ми можемо знати, не бачивши і не чувши, не відчуваючи. Друге, що тим, хто любить Бога. І тут поговоримо про любов до Бога. Дуже швидко ми перейшли до звуження параметрів цієї обітниці. Тут не сказано і знай, що всім все допомагає на добре. Отже, питання стоїть так. Мені треба знати, що таке любов до Бога, як Бог сприймає чи, чи оцінює мою любов, тому що ця обітниця не для, для всіх. Це обітниця окремим людям. І якщо я хочу скористуватися кінцівкою цієї обітниці, що все в кінці кінців зіграє на добро, мені треба любити Бога. Простий аналіз чи перевірка себе, чи люблю я Бога, люблячи Його відкриття? Чи люблю я Бога, люблячи Його наречену церкву? Чи люблю я Бога, шануючи Божий день тижня, який належить йому віддавати? Чи люблю я Бога, люблячись, люблячи молитись до Нього? Ця обітниця зовсім не для всіх людей. Слова Христа. Івана п'ятнадцять десять. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. Івана чотирнадцять двадцять вісім. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Один з ранніх отців церкви, я не так часто цитую його вислови, тому що він відповідальний за більшість богослов'я католицької церкви, але багато в чому він шукав Бога і мудрі вислови давав. Августин Аврелій сказав, коли стояло питання, а чи це можна, а чи по Біблії це можна, а це можна робити і так далі. І він дав таку універсальну відповідь, яка працює, мені здається, і сьогодні. Він сказав тим людям, чи тому своєму опоненту: люби Бога по-справжньому, і тоді роби, що хочеш. Якщо я по-справжньому буду любити Бога, я ніколи не буду робити, щоб зневажити Боже відкриття, щоб зневажити чи нехтувати церквою, нехтувати Днем Господнім, нехтувати молитвою і всіми духовними вправами, які приємні для Бога, які корисні для нас. Люби Бога і роби, що хочеш. Павло писав до церкви в Коринті, перше Коринтян п'ятнадцять, тридцять чотири, і сказав, бо деякі там у вас в церкві Бога не знають, говорю вам на сором. Тому, друзі, наше завдання, коли починається цей рік, якщо ми хочемо скористуватися цією заповіддю, найбільшою, найвідомішою заповіддю з усіх заповідей і обітниць Нового Заповіту, нам завдання любити Бога. Тому що тільки хто любить Бога, не так, щоб для інших було видно, чи щоб для себе заспокоїти своє сумління, а любити Бога, як Бог це визнає. І наша любов повинна до Нього зростати. Ця обітниця тільки для тих людей. Я можу встати на коліна і молитися. Боже, я прочитав Римлянам вісім двадцять вісім. Я хочу любити Тебе, щоб у цьому році все, що прийде в мою сторону, всі обставини, всі думки, всі переживання, всі радості, все ти так спакував, все ти так загорнув, все ти так розставив, щоб я побачив, що не було нічого поганого, а все пішло на добре. Третє. Хто покликаний його постановою? Цей самий двадцять восьмий вірш. Ми не будемо вдаватися і ставати на хитку кригу покликання і Божі передбачення і постанови. Ми звернемо увагу на саме перше слово, на слово «покликаний». Бог усіх покликав до себе. Ісаї сорок п'ять, двадцять два – це старий заповіт. Бог старого заповіту такий самий, як і Бог нового заповіту. Зверніться до мене і спасетесь усі кінці землі. Тобто кожен народ, кожна мова, кожне якесь коліно. Матвія одинадцять, двадцять вісім. Ісус, бувши в тілі, з'явив Бога і від імені Бога, бо Христос сказав, я говорю слова не від себе, а слова від Бога, який послав мене. Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, я заспокою вас. Як так Бог постановив покликати до себе і спасти всіх, але в кінці кінців не всі спасуться, навіть здається така картина з Біблії, вивчаючи її, що більшість людей скоріше загине, ніж спасеться. Якщо Людина відкидає Бога, відкидає Бога. Вона покликана, і Бог її кличе, і вона відкидає Бога. То Бог не чинить насилля з цією людиною, а Бог дозволяє їй йти туди, куди вона хоче. І вона прийде в те місце, де Бога немає, якого вона відкидала. І це місце вічного покарання, суду і мук, місце озера вогненого. Немає такої ситуації, як я відкидаю Бога, але у нас із Богом нейтральні стосунки. Я скажу, що переживають молоді хлопці, коли вони кохають дівчину, а вона не бачить в ньому нічого такого. Ну, як то кажуть, це не моє, вона каже. А він, ну, просто він горить, він палиться, його серце сумує. І ось приходить час цієї такої відповідальної розмови. І він розуміє, і вона розуміє, що ця розмова буде, чи будемо ми далі дружити разом, йти якось в напрямку, щоб об'єднуватися, чи ми розходимося. І ця розмова, і він, в нього сохне в роті, і він не може сказати слово, але в кінці кінців він каже, що я хотів би, я кохаю тебе, хотів би одружитися з тобою, бути навіки в цьому житті з тобою. Окрім тебе мені нікого не треба. А вона йому каже, я тебе не відкидаю. Я не кажу, що ти поганий, чи ти якийсь не такий. Давай ми з тобою будемо, що? Друзями. Я вас запитую, всіх запитую, хлопців, дівчат, старших і молодших, вони будуть після того друзями чи ні? Бог закликає всіх поєднатися з ним у спасінні через Ісуса Христа справжньою любов'ю. Люди, які навіть і не відкидають Бога, не є противниками Бога, але кажуть, нам з тобою не по дорозі, ми будемо з тобою друзями, ніколи з ним не об'єднаються. Отже, наша ця Божа заповідь, ця Божа обітниця говорить про три речі. Ми повинні це знати. Далі, це стосується тих, хто любить Бога по-справжньому. Вона може стосуватися всіх людей. Тільки треба любити Бога. І останнє, усе допомагає на добро. Це сама обітниця. Слово «усе». Сперджен, проповідуючи на це місце, сказав таку фразу, яку тепер знають всі проповідники. Усе означає усе, і це усе, що усе означає. Поза словом «усе» немає ніякого винятку.
Те, що ми бачимо як зло, те, що ми бачимо як погано, в кінці кінців Бог розставить так, що воно буде за остаточне добро для нас. Я не хочу сказати, і ми не повинні думати, що погані речі, які стаються з нами, ми повинні заглушити свій аналіз і сказати, я розбив машину, чи мені там підпалили будинок, чи там я зламав ногу, чи там хтось втопився. Ми не повинні сказати, ні-ні-ні, це, це сатана мене змушує думати, що це погане, насправді це добре. Ні, це не добре. Ні пожар, ні крадіжка, ні смерть чия, ні війна. Це не добре, це зло, яке пропагує і піднімає диявол і зло, яке існує в світі. Але ця обітниця говорить, що Бог може взяти зло і в кінці кінців з нього зробити добро. Я роздумував над цим, де ми бачимо ці випадки в Писанні, що ми можемо пропустити, припустити, коли зло стало добром. Найбільш відомий випадок, який прийшов відразу мені на пам'ять, як Йосип сказав до своїх братів, ви замишляли, ви задумували це на зло, а Бог обернув це на добро. Інший випадок, коли Петро проповідував і сказав, що ви начальника чи того, хто початок життя вбили, але Бог з нього зробив Спасителя. Люди дивляться на Бога і не дуже приймають ідею, що він добрий. Чому в водах потопу загинули всі люди? Ну добре, а чому були винні грудні й маленькі діти? В чому, в яких гріхах того допотопного світу були винні вони? Ханаан. Чому, коли євреї перейшли Йордан і зайшли в цю землю, Бог сказав винищити всіх, щоб вони не жили поміж вами? Тому що гріх амореянина чи жителя цього краю дійшов уже до самого верху посудини, під, під горло цієї посудини підійшов. Війна. Ми переживаємо. На кожному місці, на кожній площі стоять оці сотні, а якщо їх додати, це тисячі, сотні тисяч військових, які загинули. А причому я нещодавно прочитав статистику, що тридцять тисяч людей на цій війні військових пропали безвісти. І серед них є і наші знайомі. Це ще цих тридцять тисяч додасться. Не думаємо, що вони всі десь ще живі. Як це все може Бог обернути на добро? Відповідь. В цій обітниці немає надії тим, хто не любить Бога. Бог не обіцяв їм нічого. Окрім того, що вони знаходяться в Божому списку на гнів, і Бог чекає, милосердний Бог чекає їх навернення, коли вони прийдуть і навернуться.
У Ханаані, яких Бог повелів знищити, десятки дітей приносили в жертву. І коли ми будемо в небі, друзі, це те, що ми можемо припустити. Ми там познайомимося з людьми, зі спасенними людьми, які будуть з Ханаану. І ми запитаємо, коли ти жив в Ханаані? А вони скажуть, ми жили якраз в той час, коли євреї переходили через пустелю, приблизно в тисяча чотирисотих роках до нашої ери. І ми скажемо, як ти з Ханаану, з тої язичницької, безбожної землі ідольської попав в небеса? Хто тебе сюди пустив? І він дасть нам відповідь. Я попав сюди, тому що мене маленького принесли в жертву. Якщо ми когось узнаємо, що він потопився у водах потопу, і ми скажемо, як ти сюди попав? Бог же ж не знайшов жодного праведного в допотопному світі, окрім Ноя і його сім'ї. Як ти сюди попав? Він скаже, я сюди попав, бо я втопився маленьким. І коли ми зустрінемо, можливо, це те, що ми, друзі, я нічого не обіцяю, я, я так само, як і ви, намагаюся зрозуміти, як Бог може огидне зло зробити на добро. Саме головне від нас треба любити Бога. І багато людей і воїнів, які загинули сьогодні на війні, і ми можемо зустріти їх в небі і запитати, як ти сюди попав? Ти ж, ти ж не знав Бога, ти ж відкидав його. І він може сказати, я попав сюди, тому що в мене була одна хвилина. Я помирав на полі. І єдине, що я знав і пам'ятав, що колись мені хтось, коли я йшов, чи коли я був десь там на другій лінії, дав Євангелію, хтось приїжджав, хтось мені казав. І так я сюди попав. Бо якби не було смертної ситуації ні в одного, ні в другого, ні в третього, при випадки, які я навів, можливо, вони б і не попали. Бог для когось робить такі екстремальні ситуації, які, на нашу думку, являються просто абсолютним злом, смерть, втопилися, принесли Богові в жертву, спалили. Але Бог спасає людей як може. Друзі, знову я не кажу, що все зло – це добре, воно є злом. Але Бог робить, що воно все допомагає. Слово «допомагає» – це грецьке слово «сунергео», що означає «працює» чи «співпрацює разом». Коли ви отримуєте пакетик картоплі фрі, ви хотіли б зверху, щоб вона трішки була посолена. І сіль – це хороша річ. І сіль була колись валютою в древньому світі.
Але якщо сіль розкласти на два компоненти, з яких вона складається, то це натрій, це отрута і огида. Я не раджу нікому його пробувати на язик. І це хлор. Хлор – це газ. Коли ми з батьками приїхали жити в Басів Кут, одні люди, старші люди, просто чи то так налякати, чи то так перевірити мого батька, який був тоді ще, ну, молодим таким, двадцять з гаком років, може двадцять шість років. Один старший чоловік сказав: ви знаєте, що в Рівному Басів Кут – це самий нижчий район міста. Е, ну, знаємо. Я стояв біля нього, мабуть, ще не ходив в школу, але це дуже добре запам'ятав. І той чоловік, Василь, сказав: ти знаєш, що з того боку озера знаходиться басейн? Ну так, ми знаємо. Ти знаєш, що в басейні лежить кілька балонів з хлором, яким вони очищають воду. Моліться, щоб той хлор ніколи з тих балонів не вийшов. Бо перше, куди він піде, він постелиться по землі. І першими не встанемо ми тут вранці, перші люди в Басів Куті. Я вам розказую це, що ми солимо картоплю фрі сіллю, яка складається з отрути натрію і з отрутного газу хлору. Але коли вони разом, коли їх Бог поєднав, сіль – це хороша річ, сіль – це валюта минулих часів. Тому ми, друзі, повинні знати, що у Бога є ця обітниця. Ми не знаємо, як воно складеться. Ми повинні тільки знати, від нас потребується, щоб ми любили Бога. І казали, і молилися, і надіялись на цю обітницю, кажучи: Господи, я не хочу туди втручатися, я тільки знаю, навчи мене любити, щоб моя любов зростала. І ти все зробиш на добро. Пастор, пастир вирішив відвідати одну сестру, яка жила недалеко від нього, просто з іншого боку озера. І він зайшов до неї, зайшов до неї, привітався. І раптом він майже наступив, тут в нього під ногами сиділо невеличке, маленьке, сіреньке кошеня, і він відразу взнав це кошеня. Але він, щоб не видавати себе, запитав про нього наступним запитанням. Такий гарний котик, як довго він у вас? І ця сестра жінка каже: він у нас два місяці, але, брате, я вам хочу, ви мені не повірите, але я вам хочу розказати. До мене приїжджав наш внук Назарчик. І він побачив тут у нас котиків, і він мене дуже просив: бабусю, купи мені котика. Но я не люблю котів. Я не можу собі представити, уявити, як в хаті буде кіт. І він мене просив, і він казав: бабусю, давай молитися, я буду молитися, щоб Бог розм'якшив твоє серце. А я в гніві сказала йому: Давай станемо і помолимося в садку. Якщо Бог має на небі кота, нехай він тобі його скине. Пастор, ви не повірите, каже. Я кажу до нього, молись. Він молиться, в нього йдуть сльози, а я дивлюсь на нього і думаю, ну як мені його зараз втішити? І коли він закінчує свою молитву, я тільки чую, і я щось зловив. Каже, пастор, ви не повірите, Бог реально скинув мені кота з неба. Друзі, я не знаю, чи ця історія правдива, але таке могло би бути. Ми так само думаємо про те, як Бог все зведе на добро. І не будемо цього розуміти аж до тої сторони вічності. І нам залишається в цьому році, і скільки років нам Бог додасть, любити Бога. А всю іншу частину Бог зробить від себе. Нехай ці слова будуть нам втіхою, Римлянам вісім двадцять вісім, коли ми бачимо зло. Але Бог каже, що ніяке зло не вразить вас на смерть. І з усякого зла буде добре. Зараз ми будемо молитися.